Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо смачний сніданок. Тож почнімо. На пательню ллємо олію. Сиплемо порізану цибулю. Просмажуємо. Солимо. Всипаємо мелену паприку та чорний мелений перець. Смажимо. Вбиваємо яйця. Посипаємо приправою до омлету та натертим твердим сиром. Накриваємо кришкою і смажимо до готовності. Прикрашаємо подрібненою зеленню. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!